тисяча сімсот п'ятдесят першого року до російського посла у Відні звернувся полковник австрійського війська Іван Хорват із проханням дозволити йому та іншим сербам переселитись на землі Російської імперії. Імператриця Єлизавета Перша схвально сприйняла цю ідею та закликала інших іноземців, переважно православного віросповідання, заселяти землі Гетьманщини, що були на прикордонні з Османською імперією. Так вона хотіла захистити кордони держави від нападів з півдня. Наприкінці тисяча сімсот п'ятдесят першого року на територію сучасної Кіровоградщини почали прибувати перші переселенці – сербський полк Івана Хорвата, а згодом і невеликі групи молдаван, чорногорців, болгар, боснійців і македонців. Заселену територію назвали Нова Сербія. Уряд гарантував переселенцям право на землю, можливість спокійно торгувати і розвивати промисловість. З новоприбулих мешканців сформували два полки – гусарський з центром у Новомиргороді та піхотний з центром у Крилові. Тут розпочалося будівництво фортеці, що мала стати адміністративним центром переселенців. Будівельні роботи було завершено тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, і фортеця отримала назву Святої Єлисавети. З неї постало місто Єлисаветград, нині Кропивницький. Нова Сербія, як військово-адміністративна одиниця, була ліквідована тисяча сімсот шістдесят четвертого року, а її землі увійшли до складу Новоросійської губернії. тисяча сімсот сімдесят шостого року було наказано замінити назви поселень на російські відповідники, але іноземні назви міцно вкоренились у топоніміці краю та дійшли до наших днів – Надлак, Мартоноша, Мошорине, Вершаці тощо.